Раді вітати вас у житловому районі Сади Рів'єри. Мене звати Станіслава, і у цьому відео я розповім вам про хід будівництва нашого комплексу в квітні. Розпочнемо з секції 13. Як бачите, роботи з фарбування фасаду з боку дороги добігають кінця. Тож незабаром ми розпочнемо наступний етап – монтаж кошиків та екранів для кондиціонерів, які були доставлені у квітні. Паралельно ведеться влаштування деформаційного шва між секціями 13 та 12. Також просуваються роботи з утеплення фасаду з боку двора та триває монтаж металевих огорож балконів. Минулого місяця будівельники завершили заливати стяжки на терасах у квартирах другого поверху та продовжили виконувати кладку стін на першому поверсі, а також у коморах та електрощитовій у підвальному приміщенні. Разом з цим фахівці готують покрівлю до влаштування першого шару руберойду, монтують підпори повітря для ліфтових шахт, а також систему вентиляції й димовидалення. По секції 12 виконуються роботи з ґрунтування, утеплення та фарбування фасаду з боку дороги, а також монтаж кронштейнів для зовнішніх блоків кондиціонерів. Крім того, з боку двора ми продовжуємо утеплювати перехідні балкони та балкони у квартирах. Всередині будинку минулого місяця було завершено монтаж зливової каналізації та продовжено роботи з кладки стояків вентиляції у квартирах. А ще у квітні підрядник завершив монтаж вітражного скління в комерційних приміщеннях, та ми розпочали роботи з горизонтального розведення опалення. Також в нас є хороші новини для інвесторів секції 11. Минулого місяця будівельники завісили люльки та розпочали утеплення фасаду з боку дороги. Водночас продовжуються роботи з утеплення перехідних балконів та балконів у квартирах, а також зварювання та монтаж металевих огороджень. Для секції 11 ми доставили партію червоної цегли для кладки внутрішніх стін на 4, 7, 8 та 11 поверхах, а також кладки стін котельні та у комерційних приміщеннях. Крім того, у комерційних приміщеннях було змонтовано алюмінієві віконні конструкції.
У секції 10 тривають монолітні роботи. Зокрема, наша бригада виконала армування та бетонування плити перекриття 10-го поверху та вертикальних конструкцій 11-го. Зараз монолітники армують наступну плиту перекриття. Як тільки дозволили погодні умови та ґрунт підсох, ми поновили роботи з благоустрою території між секціями 11, 12, 13 та відділом консультацій. Тож далі буде. Наразі це всі новини з будівельного майданчика. Дякуємо, що дивились, і до зустрічі у наступних відео або у відділі консультацій. Пока!